Усім привіт, доброго вечора. Один з моїх крайніх вечорів у рідних Чернівцях перед столицею Галичини. Чудовий чарівний вечір, який ми проводимо в готелі «Бельв'ю» на центральній площі Чернівців. І цю красу зараз я вам покажу. Неймовірний центр міста, центральна площа, площа семи вулиць, семи готелів, площа зачарування міста, в якому мешкаємо ми. Зараз покажу вам вигляд на вулицю Кобилянської. Краса, краса. Неймовірні будинки. Вечірня Кобилянська. Сьогодні ми зібралися тут дуже шляхетною публікою, тому що була презентація книги Ґреґора фон Реццорі в перекладі неймовірного Петра Васильовича Рихла. Біля 2,5 години все було як на єдиному подиху. На жаль, я прийшла трохи пізніше, але правда, емоції і вайб я відчула і поділилася прямими етерами. Кому цікаво, можуть подивитися, переглянути етери. Бачила, що доєднався до етеру Давид Гутман, вітання в Німеччину, це племінник Сідіталь і Пінкуса Фаліка. Я бачу, що багато киян, моїх друзів, дивилися так само цей етер. Неймовірно, неймовірно, адже Ґреґор фон Реццорі та класична фраза, про яку я кажу, де б я не мандрувала світом, Чернівці завжди мене наздоженуть. Людина світу, людина бонвіан, людина, яка написала в неймовірній манері, легкій, іронічній, цікавій, безпосередньо про життя Чернівців в міжвоєнний період. І, звичайно, переклади і манера, в якій неперевершений Петро Васильович Рихло нам читав і грав Мар'ян Скрипаль, до речі, який грає в Буковинському ансамблі, так само він грав багато років у Фільман Бенд, заповнював музичними паузами. Чудовий репертуар. Ось такий був чарівний вечір, вечір зустрічі друзів. Я була дуже щаслива, тому що поруч зі мною була моя найкраща, найулюбленіша Наталочка Панчук, Кобилянська. І за келихом вина ми мали можливість поговорити з Мілою Осадчук, з Валентиною Чолкан, з Леною Карпенко, бачила Лесю Лярівну Щербанюк, Любов Добровольську, ну, багато-багато знайомих облич Чернівців, нашого гіда Аполінарію Маковського. Чарівні Чернівці. Давайте я вам покажу ще вайб нашого рідного міста. Вулиця Кобилянська. Краса, краса.
Я знову збираюся в мандри по справам в столицю Галичини до Львову. І це буде потяг о 6 ранку, нічого не зібрано, думаю, що спати буду 2-3 години, я ще не зовсім себе добре почуваю, але, ви знаєте, такий вечір, який однозначно говорить про те, що Чернівці треба повертатися. Так що я відчуваю, що у Львові я довго не затримаюсь. Я купила 4 книги, Петро Васильович Рихло підписав для мене, для брата мого Олега Дем'янишина. І ці книжки можна взяти у бібліотеці, де працює, в австрійській бібліотеці, де працює Наталочка Панчук, перед якою, університетська бібліотека, перед якою стоїть бюст неймовірного Ґреґора фон Реццорі, людини Чернівців, людини світу. Я вже починаю сумувати за Чернівцями. Я певна, що Львів мене закружить, і я про це буду вам розповідати. Погода буде трошки прохолодніша, у Львові буде багато імпрес, концертів, але в Чернівцях так само будуть концерти, пов'язані з класичною музикою в листопаді. Так що наступний весь тиждень буде освячений безпосередньо класичною музикою у Чернівцях. Ну що, ще Чернівці, і будемо прощатись. Я влітку робила звідси репортаж, бачите, машинка. Так, вже зала закінчується. Останні ще комунікації. Келих вина. На тлі ратуші, всієї цієї краси. Зараз зайдемо всередину, де була безпосередньо презентація. Зал вже без відвідувачів. Чернівці, мої любі, я завжди за вами сумую. До скорих зустрічей, усім приємного, лагідного вечора. З любов'ю до вас з готелю Белв'ю, з конференц-холу, після неймовірної презентації, яку модерував Петро Васильович Рихло, книжок Ґреґора фон Реццорі. До нових зустрічей! Па-па!